Мобілізація чи контракт, повістка чи добровільне працевлаштування у військо. Тисячі, якщо не мільйони чоловіків нині спантеличені подібним вибором. Які пільги мають мобілізовані, а які привілеї контрактники? Якщо я підпишу контракт, мене відразу заберуть на війну чи ні? Які цивільні професії потребують Збройні сили України і скільки за це платять? Про ці та інші нюанси такої служби розкажу просто зараз. 18 травня для багатьох військовозобов'язаних чоловіків розпочнеться зворотній відлік часу. Закон про мобілізацію зобов'язує у 60-денний термін оновити особисті дані. Якщо це не зробити, доведеться заплатити штраф до 25,5 тисяч гривень. Ухилянтам також загрожує кримінальна відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі. Війна триває, і робити комусь вигляд, що мене це не стосується, чи якось пересиджу, довго не вдасться. Тому, як то кажуть, тут треба щось вирішувати. І альтернатива мобілізації є. Це служба в армії за контрактом. В чому різниця? Зупинимось на цьому детально. Подібні запрошення майорять на багатьох рекламних ресурсах. Поки військовозобов'язаний громадянин не має на руках повістки, вибір, куди піти служити, є. Але чи є гарантія, що вас відправлять саме у той підрозділ, який обрали ви? Та як взагалі працює альтернатива призову до армії? Які професії доступні для вибору? Та головне, скільки доведеться служити по контракту? Питань вистачає, тож давайте розбиратися. В Україні рекрутинг як сучасне явище з'явилося напередодні незалежності, але спочатку для людей цивільних професій. Так, по суті, були зорганізовані перші біржі праці, коли європейські та американські компанії почали відкривати представництва у країнах СНД. У Збройних силах України це поняття закріпилося лише в 2019 році. Подібна посада, тобто рекрут, є у кожному роді військ і обіймають її, як правило, військові рядового складу із найнижчим званням. Але зараз, напевно, вас цікавлять інші питання. Як саме працює рекрутинговий механізм? Що відрізняє цей процес від мобілізації? І що пропонують людям, які вирішили добровільно підписати контракт із ЗСУ? Наразі в Україні вже відкрито майже два десятки рекрутингових центрів на Дніпропетровщині, Полтавщині, у Львові, у Києві. До середини червня їх кількість може збільшитися ще. Ідея у тому, щоб охопити усі міста України від обласних центрів до маленьких містечок.
Ми хотіли відкрити ще більш цивільний підхід. Це Не всі просто люди сприймають мобілізацію як служіння нації, тому ми хочемо змінити цю парадигму. Люди можуть мати вибір. А ми ці всі посади віддали компаніям, які займаються HR або людським капіталом, щоб вони разом з нами управляли цим процесом більш професійно.
Вистоювати черги біля військкоматів чи піти до рекрутингового центру. Але що там? Цей процес можна розділити на 4 етапи. Перший етап, умовно назвемо його розвідкою. Кандидат може ознайомитися з вакансіями, які потрібні війську, не виходячи з дому, зі свого телефону чи комп'ютера. Підказую, є декілька ресурсів, і ці сайти ви зараз бачите на екрані. Тут можна обрати вакансію чи посаду, якщо хочете, близьку до вашої цивільної професії. Бажано, щоб був практичний досвід, адже чимало українців працюють не за фахом. Ніхто не забороняє визначитися із родом військ та навіть конкретною бригадою. Усе це можна зробити онлайн або прийти особисто до рекрутингового центру. Для мене, наприклад, стало несподіванкою, що бухгалтери, діловоди і навіть капелани можуть заробляти чималі гроші в армії. Про конкретні суми ми поговоримо згодом. А поки що про вакансії. Оці сайти, про які я вже говорив, мають не одну тисячу пропозицій. На деякі вакансії буває і по 14 претендентів на місце. Все як і в цивільному житті. Чим краще пропозиція, тим вона популярніша.
На сьогодні водії, механіки, дроновщики або люди, які хочуть використовувати дрони, більш такі цивільні посади, вони всі дуже великий попит мають. Є напрям фізичного рекрутингу, є в онлайн посади відкриті. Тобто ми відкриваємось і даємо людям вибір.
Паралельно з платформами, що співпрацюють з Міноборони, агітують на службу і рекрутингові центри бойових батальйонів. Ви, напевно, бачили і не раз рекламу третьої штурмової або Вовків да Вінчі. Існує безліч інших. За неофіційними даними, у рекрутерській програмі беруть участь півтисячі підрозділів української армії. Але ж як претендентів на ту чи іншу посаду заохочують? Способи насправді різні. Наприклад, у третій штурмовій перед ухваленням остаточного рішення можна навіть пройти пробний інтенсивний вишкіл.
Але повернемося до алгоритму рекрутинга. Другий етап можемо назвати знайомством. Після того, як кандидат визначився із вакансією та посадою, на нього чекає співбесіда.
Є певна кількість фільтрів, які проходить кандидат. Наприклад, щодо тилової посади можемо запитати, чи готовий кандидат бути на казарменному положенні. Далі претенденти проходять розширене інтерв'ю онлайн або офлайн. Ми готуємо звіт щодо кандидата, після чого подаємо його в підрозділ, який має вакансію. Потім організовується співбесіда кандидата з командиром цього підрозділу.
Тут зазначу, і це важливо, у рекрутингових центрах вам не будуть вручати повістку. Все відбувається добровільно. Якщо під час звичайної співбесіди на якусь цивільну посаду вас попросять пройти тест на професійний хист, то тут вам запропонують перевірку фізичної підготовки, а вже після неї психолого-діагностичний тест. За результатами ви отримаєте рекомендаційний лист від рекрутингового центру разом із листом погодженням. Його необхідно буде пред'явити у територіальному центрі комплектування. Тут є дуже важливий момент. Головне мати від бригади письмову згоду. Таке собі погодження або рекомендаційний лист про те, що ви претендуєте на обрану посаду. За оновленими правилами, ТЦК та навчальні центри мають направляти рекрутів у підрозділи для служби згідно рекомендацій у листі. Але тут варто уточнювати, чи знаходиться обрана частина у переліку пріоритетного комплектування. Якщо ні, військова частина має погодити заявку кандидата з вищим командуванням. Не варто думати, що оновивши особисті дані, наприклад, у ЦНАПі чи електронному кабінеті, військовозобов'язані чоловіки звільняються від походу до ТЦК. У будь-якому випадку усі дороги цього літа будуть вести саме туди. І рекрути не виключення. Це якраз і передбачає третій етап. Після уточнення особистих даних кожен має пройти військово-лікарську комісію та професійний відбір для формування особової справи. На відміну від мобілізованого, рекрут йде на поглиблене ВЛК. І в чому принципова різниця? Якщо призовника можуть оформити за 2-3 дні, то контрактнику треба пройти мінімум 2 медкомісії, і це займе щонайменше тиждень. Лікар може відправити рекрута на дообстеження, якщо виявить якісь вади. І ще один цікавий момент, про який варто знати. На відміну від мобілізованого, контрактник може відмовитися підписувати договір навіть після проходження ВЛК.
Щодо того, як відбувається ВЛК, усі тонкощі цього процесу розповім у наступному випуску. Пишіть у коментарях питання, про що би ви хотіли дізнатися більше. Ми обов'язково підготуємо окрему підбірку порад про цю процедуру. А поки що давайте дізнаємося, що ж відбувається на фінальному етапі військового рекрутингу. Четвертий або фінальний етап можна вважати пройденим після того, як у вас на руках буде направлення на військову службу. А далі все залежить від вашого особистого досвіду. Якщо людина проходила службу в армії упродовж останніх 10 років, її одразу направлять до військової частини. Якщо такого досвіду немає, майбутній захисник вирушає до навчального центру. Підготовка триває від 30 до 70 днів. Місяць базовий загальновійськовий вишкіл і мінімум 14 днів навчання за конкретно обліковим фахом. І лише після цього людина вирушає до військового підрозділу. З одного боку все просто, але буває, що кандидат не потрапляє у бажану частину. З чим це пов'язано?
Рекрутери мають допомогти охочим потрапити саме на ті посади, на які вони прийшли, та максимально спростити бюрократичні процедури. Якщо після відбору виявляється, що кандидат не підходить на бажану посаду, йому пропонують іншу в тій самій частині.
Найчастіше до бажаних підрозділів не потрапляє через складене з помилками резюме. Буває й так, що у самому центрі з людиною не сконтактували. Тому будьте готові відслідковувати ці моменти і самотужки.
Є частини, до яких прикріплені конкретні ТЦК, і ми радимо підрозділам мобілізовувати людей саме через них. Також ми публічно заявляємо своїй аудиторії, що якщо ви потрапляєте не в той підрозділ, в який мали, то повідомляйте нам. Кожен окремий випадок ми розбираємо і через власні важелі в Міноборони та Генштабі переводимо цих людей.
А тепер щодо мотиваційної складової. В одному з наших попередніх відео про мобілізацію я вже розповідав, як заохочують потенційних контрактників. Для тих, кому цікаво, запишу посилання в описі. Але якщо коротко, то держава пропонує наступні гарантії. Грошова винагорода за укладання першого контракту – 24 тисячі гривень особам рядового складу у разі строку контракту на 3 роки, 27 тисяч гривень особам сержантського і старшинського складу у разі строку контракту понад 3 роки, 30 тисяч гривень особам офіцерського складу у разі строку контракту на рік і більше. У разі прийняття на контракт не за місцем проживання, підйомні 50% грошового забезпечення, компенсація за оренду житла, розмір залежить від регіону, право на пільгове кредитування та придбання житла по програмі «ЄОселя».
А якою ж є заробітна плата рекрута, запитаєте ви? Тут все залежить знову-таки від фаху. До прикладу, із переглянутих мною вакансій найбільші зарплати в операторів дронів та механіків ППО. Такі фахівці можуть отримувати до 140 тисяч гривень. А от кухарем на фронті може бути не так престижно, як на проєкті «Мастер-шеф», проте зарплата теж хороша. В районі 100 тисяч гривень. У працівників тилу заробіток в рази менший. Приблизно 10-15 тисяч оклад у працівників штабів та військових частин. Тут також залежить від військового звання та професійного досвіду.
Я командир снайперського взводу.
Найбільший дефіцит людей в українській армії на бойові вакансії. Вкрай не вистачає військових з досвідом, при тому, що бойові виплати в ЗСУ дуже пристойні, і це може бути цікавим навіть бійцям з інших країн, наприклад, з африканських держав або Латинської Америки.
Aguja para eso, porque viene el para evacuar el aire y un parche para colocarlo.
Американська агенція Associated Press викладала матеріал про те, як іноземний легіон, який на таких же правилах і правах воює в Україні.
Familiar.
Утім, офіційна інформація щодо кількості таких підрозділів і бійців засекречена. Але якщо ви досі не визначилися, що краще – мобілізація чи контракт, маю ще дещо сказати. До мобілізованих у центрах для навчання ставлення радше як до кількості, а не до якості. Принаймні це стверджують самі рекрутери у військових частинах. Мобілізована людина не вирішує, куди її відправлять служити, а контрактник обирає, куди йти сам. Рекрут має також більше шансів потрапити до навчальних центрів з підвищення кваліфікації за кордоном. Ну і щодо термінів служби, мобілізований під час воєнного стану несе службу, допоки не буде оголошено про демобілізацію, а от контрактник підписує договір на конкретний строк. Зазвичай пропонують від 1 до 10. Крім того, в договорі підписуються умови щодо дострокового припинення дії контракту. Не пізно, до речі, підписати контракт навіть коли отримана повістка для оновлення даних. А от після проходження ВЛК за мобілізацією контракт вже неможливий. Рекрутингові центри або представники військових частин зазвичай ведуть своїх рекрутів-добровольців у дружні ТЦК групами по 3-5 людей. Супроводжують їх, допомагають і контролюють, щоб лист рекомендацію не проігнорували, а також щоб не переманили до інших підрозділів, бо буває і таке. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, про що би ви хотіли дізнатися ще більш детально. Ми все читаємо. Слава Україні і до зустрічі!